Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава, як завжди, радий вас бачити. Ви в позитивному гуморі. А це означає, що, напевно, є якісь хороші новини. Хотілося б їх від вас почути. І, звичайно, з приводу того, що відбувається на Херсонському напрямку. От що нам дає дійсно, якщо воно відбувається, отаке захоплення і е, ну, такого захоплення і заснування плацдарму на лівому березі Дніпра.
Ну, боюсь, що я аж, скажімо так, не виправдаю зовсім вже ваших очікувань, чесно кажучи. Бо, скажімо так, новини то звідти є. Я ще зараз просто по ходу буду думати, що можна говорити, що вже ні. Е, е, так сталося, що я там дуже добре володію ситуацією. В мене друзі от прямо зараз там воюють. І, до речі, за останні дні вже двоє трьохсотих, саме з моїх особисто знайомих. Ну, слава Богу, обидва живі вже на правому березі, але, та, та, але там дуже гаряче. Ну, е, дивіться, там е, все ж таки, е, там з одного боку є дійсно хороші новини. Справа в тому, що взагалі, так, такий міні-екскурс в історію, взагалі-то наші там працюють з моменту звільнення Херсона, тобто з листопада минулого року. З весни цього року ця робота там стала вже дуже системною, постійною. Е, фактично п'ятнадцять-двадцять кілометрів е, від берега Дніпра туди далі, от на схід, п'ятнадцять-двадцять кілометрів по факту весь цей час вже орки не контролюють. От вони не можуть там закріпитися, облаштувати якісь позиції, тому що наша артилерія з правого берегу одразу їх виносить. От і фактично в них саме укріплені позиції починаються за двадцять кілометрів від річки. А фактично ці от п'ятнадцять-двадцять кілометрів – це єдина на цій війні велика сіра зона, бо по всьому іншому фронту дуже щільно позиції наші напроти позицій ворожих.
Так.
А отут єдина така велика смуга, де весь цей час ішла така дуже жорстка війна, саме війна спецназів. От, ви знаєте, я так інколи навіть жартую, хоч, хоч там дуже гаряче і теж люди гинуть, але оце така, це єдина ділянка цієї війни, де воно хоч трошки схоже на кіно. От вся інша наша війна, вона, знаєте, така, знаєте, дуже некрасива, важка, окопна. А от там, от на Херсонщині, там е, саме от трохи схоже на Голлівуд, саме рейд, от дуже такі круті рейди спецназа, засідки. Навіть е, в останні місяці стало вже хорошим тоном регулярно на правий берег притягувати купу полонених. Тобто наші по факту там в такому напівпартизанському режимі е, контролювали оці п'ятнадцять-двадцять кілометрів вже давно. Там утворилось щось на кшталт такої, знаєте, низової січі запорозької, як це було в дуже давні часи, коли, власне, на оцих самих берегах в пониззі Дніпра, там же ж наші предки-козаки ховались там то від поляків, то від турків, а далі на них звідти робили набіги на чайках. Ну от ви знаєте, коли я побачив туристичні каяки, на яких встановлені автоматичні станкові гранатомети, от я згадав реально оці набіги на чайках. Оце е, така, знаєте, козаччина двадцять першого століття, ми певною мірою відтворили нашу давню історію.
От е, в цьому сенсі там е, насправді досить давно вже ми там домінуємо. Але стоїть завдання зовсім інше. Е, ні для кого ж не секрет, що планом А е, в червні місяці е, був саме е, великий плацдарм на лівому березі і розгортання там механізованих частин. Е, для того, щоб взагалі не довелось е, отак по метру буквально прогризати оцю лінію Суровікіна, як це наразі відбувається на Запоріжжі. Е, орки тоді оцінили свої сили, зрозуміли, що вони такий наш прорив не здатні стримати. І е, вони тоді зробили оцей страшний злочин, вони підірвали Каховську греблю. Це найбільша екологічна катастрофа після Чорнобиля, але е, водночас, суто з військової точки зору, воно їм дало те, що їм було треба. Тобто на кілька, як мінімум, місяців е, це абсолютно унеможливило саме великий плацдарм. І отак далі вже пішла оця війна спецназів е, замість війни великих механізованих з'єднань. І е, фактично те, що робиться наразі, це е, дуже серйозна розвідка боєм, це дуже серйозна перевірка того, а чи не дозріла вже ситуація для того, щоб перейти знов до того плану, який був в червні, який був зірваний. Е, наразі вже воює не тільки спецназ, наразі на лівий берег вже пішла морська піхота, це значно більше за, за чисельністю з'єднання, і йдеться вже про те, щоб не просто порейдувати, а щоб все ж таки е, хоча б на частині території саме закріпитись. І поки це вдається. Але поки це все ж таки морська піхота, що називається налегке. От зі стрілецькою зброєю, яку можна на собі носити. І от, власне, чи дозріла вже обстановка для того, щоб перекидати туди механізовані частини, чи ворожа артилерія та авіація поки все ж таки це унеможливлюють, от фактично зараз це, ну, вибачте, експериментально перевіряється. Це е, такі е, дуже ризиковані речі. Ну, на превеликий жаль, на війні деякі речі можна відчути і зрозуміти тільки розвідкою боєм. От ніяка теорія, ніяка навіть така дальня розвідка цього не дасть. От фактично те, що роблять зараз наші морпіхи, це тестують. Вже дозріла ситуація для нашої, так би мовити, висадки в Нормандії, для нашого дня Д. Чи все ж таки поки не варто так робити? А тим часом е, орки чудово розуміють е, цю загрозу, і вони намагаються всіляко е, зірвати цей можливий наш великий наступ з правого берега на лівий. Зокрема, через це дуже потерпає, власне, е, правий берег від бомбардувань. От е, за останні дні настільки збільшилась інтенсивність саме бомбових ударів по правому берегу, е, до тридцяти оцих бомб КАБ п'ятсот е, на добу туди летить. А ну, КАБ п'ятсот, от в назві, власне, оця цифра п'ятсот – це вага. Тобто це півтонні бомби.
Угу.
О, це півтонні бомби, це страшна штука насправді. Е, і росіяни скидають їх аж за Дніпра, тобто не заходячи в зону дії нашої П П О.
Через це вони летять з дуже невисокою точністю, бо чим далі цю бомбу запускають, тим більше відхилення від цілі. Вони прилітають з точністю плюс-мінус кілька кілометрів. Тому влучити саме в якісь саме місця, де концентруються наші, наші сили, їм не сильно вдається. Але ж кудись та бомба по-любому прилітає, і відповідно все, все населення там на правобережжі наразі от під загрозою оцих бомбових ударів.
Ну так.
Ну от, власне, в двох словах це те, що наразі там відбувається.
А, Євгене, так само от хочеться запитати у вас е, про те, що от е, удари були минулого тижня, ми обговорювали активно, з вами ми це не обговорювали, але інші, е, все медіасуспільство, удари атакам саме по аеродромах е, Бердянська і Луганська. Е, в тактичному, е, в тактичній перспективі, що це нам, що це нам дає, от знищені гелікоптери, що це нам дає, як це допоможе просуватися на е, Мелітопольському напрямку, на Запорізькому напрямку, як це допоможе нам просуватися, і які це нам дає перспективи в плані виході на, виходу на м, сухопутний коридор до Криму? Вибачте, зранку заговорююсь.
Це насправді е, дуже велике досягнення. Оцей удар атакамсами, ну мало того, що там знищено багато гелікоптерів, е, е, а кожен з них коштує десятки мільйонів доларів. Е, коли я кажу багато, це не тому, що, власне, забув цифру, а тому, що її ніхто не знає. Е, п'ятнадцять одразу точно було підтверджених по супутникових знімках, це ті, які згоріли або вибухнули. Тобто ті, де одразу видно, що вони все знищені, неробочі. Так от, а далі з'ясувало, що насправді значно більше. Бо насправді в Луганську досі е, є частина людей, які чекають нашого повернення, чекають визволення. І хтось із цих місцевих людей е, вилив в мережу анонімно фотографії, які не побачиш з супутника. Там, де він от в упор, що називається, просто телефоном, познімав е, ті гелікоптери, які на супутникових знімках виглядають цілими, бо вони не згоріли. Але вони, знаєте, вони от як друшляк. Вони в таку дрібну-дрібну перфорацію від осколків. А це означає, що цей гелікоптер вже теж, його треба вести на завод, повністю розбирати і перевіряти кожний агрегат, які перебиті осколками, які не перебиті. Тобто, по факту, крім п'ятнадцяти згорілих, ще невідомо скільки, можливо, чи не стільки ж, е, які не згоріли, але все одно виведені з ладу. Тобто в десятках втрат гелікоптерів.
Ну, є аналітики, які говорять про двадцять п'ять штук гелікоптерів, які вже, в принципі, ніколи не взлетять.
От, знаєте, схоже на правду. От схоже, от схоже на правду. Це само по собі вже досягнення. Але набагато більше досягнення те, що тепер доведеться всі інші гелікоптери звідти забрати. Тобто чотири аеродроми – Луганськ, Бердянськ, Мелітополь і Джанкой – тепер потрапляють в зону дії а, оцей, тої моделі атакамсів, яку нам наразі дали. Тобто в сто шістдесятип'ятикілометрову смугу. На жаль, не потрапляють більш дальні аеродроми, такі як Кача, Бельбек, е, власне, от кримські оці дальні аеродроми.
Не потрапляють.
Не потрапляють туди, не дістає сто шістдесят, там далі, ніж сто шістдесят п'ять кілометрів від контрольованих нами територій. Тому для е, літаків е, поки що це загрози не становить. Літаки літають здалеку. А от гелікоптер – це така штука, яка далеко не літає. Він жере е, пальне просто неміряно, і відповідно, якщо він буде летіти навіть вже з Бельбека, я не кажу, що там з Ростова, то поки він долетить до фронту, йому вже треба одразу летіти назад, він не встигає тоді ніяку місію виконати.
Не вистачає, не вистачає баку просто пального?
Тобто, так, просто не вистачає бака, банально абсолютно. Е, вони, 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 вони дуже ненажерні, і тому зазвичай вони, в їх бойове використання зазвичай потребує, щоб аеродром був в межах ста кілометрів.
А в повітрі не заправиш.
А тепер все, сто шістдесят п'ять закрита зона. То фактично ми саме гелікоптери, можна сказати, що прибрали з фронту.
Так.
І абсолютно не випадково, що висадка морпіхів на лівий берег пішла одразу після цього удара атакамсами. От коли прибрали загрозу гелікоптерів, от тоді з'явився шанс, що можна нарешті вже по-серйозному висадитись. І так само це дуже впливає на просування бронетехніки на запорізькому напрямку. Справа в тому, що оці російські, ну колись радянські гелікоптери, вони базово конструювалися і так і називали саме вбивці танків. Це саме мисливці на бронетехніку, і, на жаль, вони в цій ролі дійсно дуже ефективні, тобто з керованими протитанковими ракетами. І е, для нашої бронетехніки, яка проламує лінію Суровікіна, оці гелікоптери – це була друга по значенню проблема після мінних полів. От, власне, все ж таки най- найбільше ми втратили броні саме на мінах, але на другому місці саме враження з гелікоптерів. І от тепер один фактор просто мінус. Да, це не переламує весь хід війни, але це дуже суттєве полегшення для саме для наших механізованих частин.
Слухайте, ну от ви кажете, що Бельбек, він недоступний для е, обстрілу атакамсами, але перед цим...
Оцією моделлю так.
Я, я розумію вас, тими атакамсами, які ми маємо. Але перед цим я зараз от не назву вам точно, я вчора-позавчора читав інформацію про заяву одного з представників української армії, що в принципі ми вже е, тримаємо Крим під, е, ну майже повністю весь Крим під вогневим контролем. Якщо ми маємо Крим під вогневим контролем, то теоретично...
Е, ні, ну, дивлячись чим. Е, в нас вже є чудовий досвід використання Storm Shadow е, по, по Севастополю. Е, в цьому сенсі так. Але не забуваємо, що для того, щоб бити по Севастополю Storm Shadow, нашим літакам доводиться підлітати дуже близько, от буквально до, до берега півострова. Це для цього там спеціально спершу провели цілий каскад е, операцій, коли е, поступово ліквідовували всю їхню П П О на західному березі. Спершу прибрали Р Л С на е, так званих вишках Бойка, е, потім знищили один комплекс С триста на, на Тарханкуті, власне, спецпризначенці гурівські, а потім е, ракетою «Нептун» знищили С чотириста під Євпаторією. І от тільки після такого, можна сказати, е, пошарового е, розгортання їхньої П П О, От ми її, знаєте, як ото цибулю чистять, отак от пошарово, от ми її отак почистили. І тільки після цього, власне, наші Су двадцять чотири змогли підлітати вже близько до півострова і звідти запускати Storm Shadow. Тобто так, в нас є можливість вражати півострів, але це набагато складніше, ніж якби можна було просто балістикою, якою є атакамси, от стрельнув просто з контрольованої нами території, як там, і спокійно від'їжджаєш собі, навіть поки ракета ще туди летить.
Угу. Ну, тобто, Атакамс, він фактично, Атакамс, точніше, він фактично не, не збивається.
Так, як, як і будь-яка балістика. Ми, ми самі переконались, що, от, наприклад, навіть з усього, що нам поставили, тільки Петріот збиває балістику. Слава Богу, у росіян, що б вони там не розповідали, але аналога Петріот вони так і не народили за всі ці роки.
Аналогов нет.
Аналога повний говнет, да, <laughs> саме так. Тому якби, коли вони зараз розповідають, що вони...
Слухайте, ну якщо ми вже так, ну якщо вже ми маємо Атакамси, то от логістика, мається на увазі сухопутний коридор до Криму. Він, значить, він під вогневим контролем?
Ну, атакам саме так. Ну, не забувайте, що у атакам є один дуже суттєвий недолік.
Чи, я чому запитую, чи зможе нам це спростити задачу для того, аби, е, от ви говорили нам раніше, принциповим моментом є е, Токмак. Чи допоможе нам це деокупувати, відбити Токмак?
Так і є. Ну, допоможе от саме в той спосіб, про який ми тільки що поговорили. Тобто, принаймні тепер там немає гелікоптерів, які полюють на нашу бронетехніку. Це, це суттєвий фактор, хоча, звичайно, він один все не вирішить. Але це полегшення вже для наших механізованих частин. А що ви маєте на увазі, чи можемо ми просто атакамсами винести їх взагалі з усього цього коридору, якщо ви про це, то для цього просто атакамсів має бути не двадцять штук, як нам зараз надали, а хоча б на один нолик більше. Ну а про, про на один нолик більше, на жаль, поки мова не йде. Тобто у атакамсів дуже суттєвий недолік – це їхня кількість.
Ну, тут правда, всього-навсього, якщо ви дійсно кажете, їх в районі двадцяти штук, то...
Ну, це ж не я кажу, це Нью-Йорк Таймс, на жаль, як на мене, зловжив свободою преси. Ну от отримали ви таку цінну інформацію, ну промовчіть вже, ну майте совість, ну ні, треба ж цікавинкою поділитися.
Ну, сенсація, сенсація, як каже Дмитро Гордон.
Ну тому тепер, на жаль, тому тепер, на жаль, і ми, і орки знаємо, що їх двадцять штук.
Ну, сенсація, каже Дмитро Гордон. І, е, Євген, от у нас не так багато часу залишається, але все одно хочеться почути про те, що відбувається під Авдіївкою. От е, я дивлюся, і мені мої друзі, які там сидять під Авдіївкою, вони кажуть, що орки пруть як, е, ну, як зомбі буквально. От вони ідуть, е, по мінах їх пускають, їх пускають, навіть е, ідуть спочатку росіяни, а потім за ними їде бронетехніка.
І
Що це така за одержимість у спробі взяти Авдіївку?
Та і то вже і за ними не сильно їде. Е, взагалі, е, те, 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 що відбувається за під Авдіївкою, це щось таке от по-русски безсмисленне і безпощадне.
От, е, такі дуже суїцидальні штурми з їхнього боку. Е, вони почали з того, що, можна сказати, просто принесли ті самі граблі, на які три або чотири, я точно вже не пам'ятаю, разів наступали під Вугледаром. Якщо пригадуєте, як в них було навіть чотири не штурма Вугледара, а це правильно, мабуть, назвати хождіння на Вугледар. Тобто, коли вони йшли в бік Вугледара е, розтягнутими броньованими колоннами по вузьких дорогах. Ну і, звичайно, їх всі палили. От я не пам'ятаю, це було три або чотири рази. Ну і от тепер, як там це «моя попитка номер п'ять», то вони спробували рівно те саме зробити під Авдіївкою. От саме ж кажу, принесли ті самі граблі, поклали їх, акуратно наступили. Результат був очевидний, це десяте-одинадцяте жовтня, коли за один штурм, ну точніше не штурм, за, один, е, за одне просування в бік Авдіївки до штурму вони не доїхали. Так от, е, мінус повністю три батальйона, е, понад шістдесят одиниць бронетехніки за одну добу. Це тільки це шістдесят з чимось, це навіть не по нашому генштабу, це тільки ті, які чітко підтверджені незалежними спостерігачами по фото-відеоматеріалах. Тобто це завідомо занижена цифра, бо не все попадає на фото-відео. Так от, е, а після цього вони пішли в іншу крайність. От тепер вони навпаки женуть голу піхоту взагалі без броні. І от те, те як вони наступають на Авдіївку тепер, це е, дуже нагадує, знаєте, як оце е, Бахмут на мінімалках. От, тобто вони пам'ятають, е, що вони е, віджали у нас Бахмут саме оцими м'ясними суто піхотними штурмами. Але ж тоді для того, щоб їм це вдалося, ну, по-перше, в них пішло десять місяців. А по-друге, їм для цього е, довелось спершу привезти одних тільки зеків із ГУЛАГа п'ятдесят тисяч під Бахмут, не рахуючи звичайних частин, не рахуючи чеченців, які стояли, стріляли в спину ззаду цим зекам. От і тільки в такий спосіб м'ясні штурми дійсно дали результат. А наразі вони намагаються те саме повторити е, проти Авдіївки, але абсолютно не маючи вже того резерву, не маючи того людського ресурсу. Тому поки це виглядає саме як дуже суїцидальні такі от хождення, е, з дуже великими для них втратами і з набагато меншими для нас, просто незрівнянно меншими. Е, насправді, е, самі оті штурми Авдіївки взагалі загрози не становлять. Там є проблеми трошки інші. Там, по-перше, є проблема на північ від Авдіївки. От там не, на саму Авдіївську промзону, от вони просто об неї розбиваються. Там міцний горішок, там е, дуже потужна промзона, схожа на Азовсталь, і плюс ми там ще й вісім років її посилювали вже військовою фортифікацією. Ну ми ж не дарма саме по Авдіївці їх зупинили в чотирнадцятому, і не дарма за півтора роки цієї війни вони там не просунулись. Ну але, але чогось вони об неї б'ються лобом е, вперед, велкам. Але от на північ від Авдіївки вони просунулись на п'ять кілометрів, і е, таким чином вони там в трьох кілометрах від траси. На війні три кілометри це означає, що вже прилітає все. Тобто не тільки арта, а вже і міномети. Це трошки ускладнило логістику, скажімо так. Ну давайте так, навіть не трошки, якщо чесно, це серйозно ускладнило логістику. Тобто тра- трасою доводиться користуватися тільки вночі, так в доволі екстремальному режимі. От, е, Вночі в екстремальному режимі. Але враховуючи, що, по-перше, в нас такий досвід вже є, свого часу трасою через Часів Яр три місяці в такому режимі користувалась, коли йшла оборона Бахмута. А по-друге, враховуючи, що в Авдіївці не ті-, Авдіївці не тільки фортифікація, але й на пару місяців запасів всього, там від їжі до Б К, то в принципі це загрози зараз не становить. Але, скажімо так, дратує. Все-таки хочеться їх від траси відсунути. Ну і друга там проблема – це знову ж таки те, що ми казали про правий берег Херсонщини. Вони в Авдіївці теж активно використовують авіацію, причому так само бомблять здалеку, за двадцять кілометрів за лінією фронту вони випускають ці ка п'ятсот.
Угу.
В результаті точність прильоту ну ніяка, плюс-мінус квартал, але саме е, мирне населення від цього страждає, власне місто від цього страждає. Це, е, ну, е, скажімо так, нашим захисникам навіть це не настільки становить велику загрозу в оцій укріпленій промзоні, як власне місту, да.
Як цивільному населенню і, в принципі, того, що місто стає непридатним до життя і стирається з лиця землі. Євгене, я вам буду дуже дякувати.
Саме так.
Євген Дикий, військовий аналітик, публіцист і коли один з колишніх командирів батальйону взводу, батальйону «Айдар». Дякую вам.